Маріуполь та інші жінки, вони не по своєму бажанню вони приїхали у Львів.
Я вважаю, що в наші часи, особливо для нас, для маріупольців, дуже важливі такі заходи. Тобто ми наразі не маємо дому Маріуполя, але ми вважаємо, що ми вдома тут, у Львові.
На цій вечері ми хочемо подарувати трошки тепла, трошки любові, разом поколядувати, разом провести гарно час, подарувати цього тепла, цього домашнього затишку і радості кожній жінці.
Найважливіше – це згадати, що ми святкуємо, що приходить з Різдвом, що це народження Ісуса Христа і що це є час, коли ми віримо в перемогу добра над злом і тримати рівно спину і йти через усі випробовування, бо з нами Бог.